Дорожні роботи – це роботи, пов'язані з будівництвом, реконструкцією, ремонтом чи утриманням автомобільної дороги, вулиці, штучних споруд, споруд дорожнього водовідводу, інженерного облаштування, встановленням, ремонтом, заміною технічних засобів організації дорожнього руху. У процесі експлуатації автомобільних доріг вони зношуються і руйнуються. Час від часу дорожньо-експлуатаційні служби здійснюють ремонт доріг та їхніх окремих ділянок. У зв'язку з цим до правил дорожнього руху введено термін «дорожні роботи» для того, щоб учасники дорожнього руху чітко зрозуміли, які заходи здійснюються дорожніми службами під час проведення ремонтних робіт. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!